Н М Т. Це, напевно, найважливіше, що є у моєму житті. Від цього залежить усе моє життя. Що буде, якщо я не складу? Куди я вступлю? Що буде після Н М Т?
Безпосередньо після ен ем те буде процес вступу. Про це, до речі, вже є відео на каналі. Проте в цьому відео я хочу розглянути три основні питання, відповіді на які я шукав протягом процесу переходу з групи абітурієнтів в групу студентів. Це як не вилетіти, як скласти сесію, як отримувати стипендію і мати час на саморозвиток. Для того, щоб не вилетіти, потрібно скласти екзамен. Щоб скласти екзамен, потрібно мати допуск. Щоб отримати допуск, потрібно здати усі роботи. Ну і крім того, щоб не вилетіти, потрібно, щоб загальний твій бал з цього предмету був вищий, ніж п'ятдесят один. Або ж вище трійки. Є деяка різниця між системами оцінювання в школі та в університеті. У кожного предмета в університеті ти можеш отримати по сто балів. І ці сто балів розділяються на три компоненти. Усна компонента, поточний контроль та екзамен. Поточний контроль – це бали за виконування домашніх завдань, тестів з В Н С, здачу лабораторних робіт, розрахункових робіт, контрольних, самостійних, по суті своїй школа. Екзамен – це ж те, що звикли називати сесією. Це коли ви приходите в аудиторію, вас розсаджують, віддають вам білетики, і ви протягом одного заняття пишете екзамен. Усна ж компонента – це те, що звикли назвати непотрібний етап, оскільки на нього майже ніхто не приходить. Проте я вас запевняю, що приходити туди все ж потрібно. Це коли ти заходиш в аудиторію, зазвичай сідаєш навпроти викладача і віч-на-віч говориш з ним про матеріал, який ти, по суті, мав би знати. Він тобі задає деякі, деякі питання, ти йому відповідаєш, і на основі цього він тобі виставляє оцінку за усний контроль. По суті свій, перед ним ти захищаєш свої знання. Чому ж туди потрібно приходити? Тому що за усну компоненту не можуть зняти бали. Та й загалом в університеті немає такої опції, як понизити бал або отримати погану оцінку. Будь-яка оцінка – це хороша оцінка, тому що <laughs> погана оцінка – це та, яку ти не отримав. Проте все ж є викладачі, які можуть знижати тобі бали, хоча в теорії вони цього права робити не мають. Тут зроблю уточнення, неймінг в кожному університеті може відрізнятися. У кожного університету є свої особливості оцінювання. В межах однієї кафедри або навіть в межах спеціальності є відмінності в оцінюванні між предметами.
Я виділю два основні типи сесій – канонічні та автоматом. Автоматом – це коли сесія закривається, ну, по суті, своїй автоматично. Загальний бал ґрунтується на основі поточного контролю. Тобто в теорії це шкільна система освіти, коли ти зробив всі завдання домашні, прийшов, здав, всі роботи семестрові теж здав, і на основі цього всього вибудовує твій загальний бал. От на тобі оціночка, е, оце всі ті бали, які ти зробив протягом семестру. Канонічні ж мають усі види контролю – поточний, усний та екзамен. І то тут не все однозначно. Англійська мова закривалася автоматом. В теорії за тиждень можна зробити усі семестрові завдання, здати їх і відпочивати майже весь семестр. Основи інформаційно-кібернетичної безпеки були ж канонічними. Тобто ми приходили на кожне практичне заняття і захищали свої знання з певної теми. За це отримували до п'яти балів. Таких захистів було шість, тобто загальна оцінка за поточний контроль сягала тридцяти балів. В кінці семестру був екзамен в онлайн форматі на сімдесят балів. Якщо ж ти набрав максимальну кількість балів за поточний контроль, тобто тридцять, і за екзамен, тобто сімдесят, тоді на е, усну компоненту можеш не проходити, оскільки ти ще в додаткових балів отримати не зможеш. сто десять або там сто три, сто один бал в тебе не буде, максимум сотня. Та й загалом, якщо тебе оцінка влаштовує, тоді на усну контроль, на усну компоненту можеш не приходити. Проте я все ж рекомендую це робити, оскільки за усний контроль тобі зняти бали не можуть. Є, правда, деякі викладачі, які знімають, але в більшості не можна. Якщо ж брати два основні і найважливіші предмети першого семестру моєї спеціальності, вишмат і Т П, технологія програмування, тоді тут все те саме, як і з О І К Б, тільки екзамен очно. Усна ж компонента з вищої математики сягала двадцяти балів, з технології програмування десяти балів. Якщо на неї не прийти, тоді максимальна твоя оцінка, як би ти би не старався, з вищої математики буде вісімдесят балів, а з технології програмування дев'яносто. Якщо ж це переводити в п'ятибальну систему, тоді з вищої математики ти навіть в теорії не можеш отримати відмінну оцінку. Щодо п'ятибальної системи, то тут досить, в принципі, все просто. Я не до кінця пам'ятаю, як там, ну, плюс-мінус, якщо більше вісімдесяти восьми балів, то це рахується як п'ять. Якщо м, більше сімдесяти двох балів, то це рахується як чотири, якщо більше, ніж п'ятдесят один бал, то це три. Все, що менше, це один або два, але, чесно слово, я не знаю, тому що все, що менше п'ятдесяти, то це комісія або повторка, залежно, який університет е, вирішить, що робити з тим, в кого менше трійки. Крім того, поточний контроль з технології програмування складався з лабораторних робіт та роботі на практичних заняттях. З лабораторних робіт загалом ти міг отримати двадцять п'ять балів, це коли ти там захистив чотири е, лабораторні роботи на максимальний рівень. Е, і з роботи на практичних заняттях. Це коли тобі дали домашнє завдання, ти прийшов, ти прийшов, розказав, як ти це зробив, захистив свої типу знання, і він сказав, ну, вроді нормально, плюс один бал. Загалом так можна було отримати максимум п'ять балів. А це означає, що поточний контроль з технології програмування сягав тридцяти балів. Поточний контроль вищої математики був такий. Дві ер ге ер – це такі великі контрольні роботи на кілька десятків сторінок. Їх було дві, треба було їх захистити і отримати по п'ять балів.
Плюс дві контрольні роботи по п'ять балів, і плюс на десять балів було домашнє завдання і відвідування кожної пари, виходження до дошки, ну, коротше, робота на занятті. Загалом тридцять балів. Якщо говорити практично, то для того, щоб не вилетіти, потрібно просто вчитися. Ніхто тебе не вижене з університету, якщо ти будеш вчитися, хоч на якомусь там рівні. Але якщо ти хочеш щось більше, наприклад, стипендію, або ж потрапити на ту спеціалізацію, на яку припадає найбільша конкуренція, тоді тобі прийдеться серйозно попрацювати. Чому перед сесією виникає відчуття, начебто ти нічого не знаєш? Для відповідального абітурієнта перша сесія – це дуже стресовий період, оскільки все семестрове навчання вартує тільки тридцяти балів. У кожного свій білет, одна спроба, від якої залежить загальний бал, який напряму впливає на можливість мати стипендію і обирати бажану спеціалізацію. І крім того, ти заради цього загального балу старався весь семестр, і все вирішується в одному занятті. Хоча насправді єдине твоє бажання – це набрати тих п'ятдесят балів і залишитися в університеті. Стрес дуже погано впливає на нейронні структури в мозку. Вони зазнають руйнації. Ми починаємо забувати елементарні речі. Фрагментувати дані та записувати їх до довгострокової пам'яті стає складніше. У нас появляється відчуття, наче ми нічого не знаємо. Для того, щоб боротися зі страхом від цього відчуття, багато не потрібно. Абстрагуйтеся від цього, оскільки єдине, що у вас є, це вірити у те, що ваша оцінка ваших знань є хибною. Якщо ж залишилося досить мало часу до екзамену, тоді перестаньте вчитися, відпочиньте, погуляйте, подихайте свіжим повітрям, поїжте і поспіть. Олімпійці не тренуються за кілька днів до змагання. Якщо ж вас цікавить, як не відчувати таких відчуттів незнання, тоді у вас раціональна цікавість. Проте, без впливу іншого, більшого стресу з іншої сфери це неможливо. А таке нас не цікавить. На щастя, цей рівень стресу можна понизити. З тим Львовом позавчора було буквально градусів п'ятнадцять, ні вітру, ні дощу. Сьогодні градусів вісім і вже починає падати дощ. Дев'ята ранку. <clears throat> Окей. Теорія – це дуже добре, але без практики вона нічого не варта. Зі стресом перед ен ем те мені дуже помогли пробні варіанти завдань. Чим більше я їх робив, тим я був більш впевнений у своїх знаннях. Крім того, правильне поєднання навчання та відпочинку підвищувало мою продуктивність в рази. Так само і правильний спосіб життя. Він вам дозволить викластися на максимум своїх можливостей. Для тих, у кого ще є час, я вам рекомендую нормалізувати сон, харчування, правильно відпочивати, TikTok – це не відпочинок, і планомірно готуватись, поєднуючи вчення теорії, закріплення практикою, відпочинок та повторення матеріалу.
А тепер слово для тих, хто має в думках. Я би не переживав, проте я і справді нічого не знаю. Я вас розумію, і ви маєте розуміти себе. Якщо ви знаєте на три або чотири, то на п'ять сподіватися немає сенсу. Проте скажу вам такі речі. Викладайтеся на максимум і тисніть до кінця, навіть якщо на горизонті зникли всі надії і залишилося обмаль часу. Усі ми люди, і шанси завжди є. Борітеся, поборете. Ну і звісно пам'ятайте, який би у вас результат не був, це не кінець життя. Все буде добре. Удачі! Як думаєте, скільки часу я так протримую? Одного разу я запитав у хлопця, у якого значно більше обов'язків, чим у мене, як він не вигорає, на що я почув. Дозування. Шкода, оскільки ці слова на той момент вже не мали актуальності. Згодом у мене запитали те саме, на що я відповів. Дозування. Проте ця настанова їй вже теж не помогла, оскільки вона на той момент уже вигоріла. Спортсмен не може тримати штангу вічно, і хоч це й не штанга, проте моїм м'язам потрібен певний час, щоб відновитись. Рейтинговий бал базується на ваших оцінках з кожного предмету. І в кожного предмета є своя кількість кредитів. Чим більше предмет має кредитів, тим він є важливішим. Прямо як у житті, чим більше грошей у кредиті, тим тяжче його закрити. В принципі, так воно і працює. В першому семестрі найважливішими предметами була вища математика та технології програмування. Вони мали по вісім кредитів, а це означає, що вони якомога більше впливали на рейтинговий бал і їх було найскладніше здати. У фізики було чотири кредити, тобто вона на рейтинговий бал впливала в два рази менше, і її було здати легше. На основі рейтингових балів складають рейтингові списки. Якщо ти посідаєш перше з сімдесяти місць у рейтинговому списку, тоді ти отримуватимеш стипендію. Це чимось схоже на конкурсний бал з ен ем те та рейтингові списки при вступі в університет. Також є така штука, як спеціалізація. Я в попередніх відео говорив, що є університет, інститут, кафедра, спеціальність. І в кожній спеціальності є свої спеціалізації. Ти їх обираєш в другому семестрі. І так само, як і з університетами, виставляєш пріоритети. Чим вище ти у рейтингу, тим більший шанс тобі пройти на бажану спеціалізацію у другому семестрі. І так, рейтинговий бал в першому семестрі впливає на шанси поступити на ту спеціалізацію, яку ти хочеш у другому курсі. Другий же семестр, рейтинговий бал його, впливає тільки на те, чи ти будеш отримувати стипендію. Якщо ваша спеціальність серйозна, І ви хочете вступити на спеціалізацію, там де будуть вчитися кращі студенти вашого потоку, та ще й отримувати стипендію, тоді прийдеться постаратися. Вчитися усі виділені на самостійне навчання години. І ви запитаєте, як при цьому всьому ще й знаходити час на відпочинок та на саморозвиток? Щодо відпочинку, то це обов'язкова складова кожного дня. А щодо часу на саморозвиток, то я вам повідаю про це на основі різниці систем навчання, школи та університету. З однієї сторони, університет значно тяжчий, оскільки обсяги навчання більші, але з іншої сторони, університет практичніший. У школі обов'язково ходити кожен день на кожен урок і виконувати кожне домашнє завдання. В університеті, якщо ж ти самоорганізований студент, то це все зовсім не обов'язково. Головне ваше завдання як студента – це здати всі роботи вчасно і знати навчальний матеріал. Це означає, що більшість семестрових завдань можна виконати за перший місяць навчання і не відвідувати половину занять, що в свою чергу дасть вам час на поглиблене самостійне вивчення матеріалу і на саморозвиток. Ну і звісно, відпочивайте обов'язково. Правильно і в міру. Як сказала одна студентка, кожен факультет – це як окремий світ. І з нею дуже легко погодитись, оскільки все, що я вам тільки но розказав, це стосується в більшості тільки Львівської політехніки, ІКТА, це мій інститут, та кібербезпеки. Звісно, що плюс-мінус основа одинакова, проте щодо відмінностей, то є ось такі. В деяких університетах обов'язково відвідувати кожне заняття. Лекції, лабораторні, практичні семінари обов'язково треба відвідати усі. Якщо не відвідаєш, отримаєш енку, яку потрібно відпрацювати. Якщо ж ти його не, її не відпрацюєш до кінця семестру, тоді тебе відрахують або ж не допустять до сесії. У інших же ж поточний контроль складає шістдесят балів, і по суті ти можеш просто ходити на кожну пару, щось там відповідати, робити домашнє завдання, і все, ти склав сесію. Але ти обов'язково маєш прийти на екзамен і виконати якісь обов'язкові умови, там набрати якусь певну ба- кількість балів на цьому екзамені. У когось поточний контроль складає аж шістдесят балів, проте сесія має обов'язкові особливі умови, які обов'язково потрібно виконувати. Кожен викладач сам вирішує, як проходитиме сесія, екзамен – усно, письмово, змішано, онлайн, офлайн. У когось, наприклад, можна не ходити на лабораторні, проте обов'язково ходити на лекції. На них можна не ходити і тебе по шапці бити не будуть, проте плюси в карму ти точно не заробиш. Якщо буде якесь спірне питання, тоді може щось зіграти не в твою користь. Якщо не склав сесію, можуть перевести на платне навчання. Таких дрібниць є дуже багато, і про всі я вам не можу розповісти, оскільки тих дрібниць більше, чим слів у сценарії, який я вам зараз розказую. Проте є деталі, які притаманні майже кожному університету.
Для того, щоб не вилетіти, потрібно скласти сесію. Щоб скласти сесію, потрібно вчитись. Щоб отримувати стипендію, потрібно багато вчитись. А щоб ще й мати час на саморозвиток і відпочинок, потрібно все робити з розумінням процесів, у яких ти береш участь. Удачі! <laughs> Насправді, всім пофіг на ен ем те, на сесію, на бали. Всі про них забудуть після вступлення або першого курсу. Тут постає інше цікаве, більш важливе питання. Побачимось згодом.